Привіт, друзі! Радий бачити вас! Давненько на каналі не було новин по WoW. А це і не дивно, адже чогось неймовірно важливого в грі не відбулося, окрім запуску нового старого режиму зі щупальцями Нзота, якому я і присвятив свій час на минулому тижні. Посилання на відео у вас на екрані. Можете подивитись потім, можливо, ви знайдете для себе те, чого не знали. До речі, з початком другого тижня події повернення до жахливих видінь, гравці, які пройшли його в Штормвінді і вибили осколок відплати з дробителя, я, до речі, вибив, але спотів так, як після дня на будівництві, адже для цього треба було пройти всі п'ять кварталів видіння, щоб отримати хоча б одну маску. Можуть полутати в Оргрімарі другий осколок для створення безликої маски заклятого ворога, однієї з трьох нових. Його можна вибити з гамона, який викликається взаємодією сокирою в корчмі «Зламаний бивень» в видінні Оргрімара, з однією вдягнутою маскою, звичайно ж. Ефект маски слідуючий. Кожні двадцять п'ять вбитих ворогів викликають елітних мобів, гамона, якщо в Оргрімарі, або дробителя, якщо в Штормвінді. Що мало би ускладнити гру, але фактично полегшує її. Поєднавши його з ефектом безликої маски множинності, яка збільшує кількість ворогів у групах на сімдесят п'ять — сто двадцять п'ять відсотків, а як наслідок елітних заклятих ворогів за забіг стає буквально в два рази більше, а ті, в свою чергу, дають нам халявних сто п'ятдесят розсудливості. Кожен, якщо ви прокачали відповідну данину в залі очікування. Справа в тому, що гамон і дробитель не мають ніяких навиків, які б могли відняти вашу розсудливість. Вірніше, у файлах гри вони є, але ті їх не використовують і вбиваються досить швидко. Тому по розсудливості ви завжди будете в плюсі. Як адвокат раджу вам попробувати пройти видіння з п'ятьма, а то і з вісьмома масками. Зараз, поки розробники чухають одне місце і не пофіксили це, хоча, можливо, так і задумувалось. Побачимо. На цьому тижні стали доступні великі руни з ефектами порчі у вигляді чарів для шоломів. Для їх відкриття потрібно виконати завдання драконіда Аугермо «Посилена порча», яке вимагає отримати вісім згустків чорної крові та зібрати тисячу втрачених заражених реліквій. Згустки гарантовано містяться в скринях за проходження захоплених областей видінь. А тому для завершення завдання доведеться здійснити щонайменше чотири забіги з проходженням обох необхідних кварталів. Трала, в якого вийшов термін придатності, вбивати не обов'язково, якщо ви не встигаєте. Виконання завдання одним персонажем відкриє руни всім іншим героям облікового запису, і вони продаватимуться у Аугерму за якихось тисячу втрачених реліквій. Прикиньте, що в Б Ф А треба було б робити це на кожному персонажі, аж не віриться. Також в нього можна купити ще чотири відголоски Нзота і прокачати таку ж кількість талантів в великому пісочному годиннику, щоб упростити собі життя у видіннях ще більше. Ну і після проходження завдань кожного району у Оргрімарі вам додадуть по десять відсотків резисту до втрати розсудливості в тому ж Оргрімарі.
До речі, готую ламповий відосик в стилі невеликої історії, як друїд з тих видінь, маунтів, іграшки і петів вибивав. Думаю, вам буде цікаво. Недавно підписники просили більше таких відео, хоча вони не такі популярні, як новини по грі, але я і сам більше полюбляю робити щось у такому стилі. Часу бракує. Тому підпишіться і прожміть дзвіночок, щоб не пропустити його. А за будь-яку фінансову підтримку буде особлива дяка і респект. З видіннями все. Давайте тепер до тверезого життя. З двадцятого по двадцять третє травня в Мальме, це у Швеції, проходила конференція Nordic Game, де розробники з усього світу ділилися своїм досвідом з колегами. Приємною несподіванкою став виступ Іона Хазікостаса, це директор World of Warcraft, може хтось не в курсі. Виступив він з презентацією.
двадцять років Warcraft прийняття гравців такими, якими вони є.
Ого, серйозна заявочка, правда? Ось основне з його монологу.
За ці роки WoW і геймерська спільнота суттєво змінилася.
І підросла, я б сказав.
Тому розробники більше не можуть керуватись підходами дві тисячі п'ятого року. У дві тисячі двадцять п'ятому вони мають динамічно адаптувати гру до запитів спільноти.
Однокнопочний WoW тому доказ.
Ідеального балансу в World of Warcraft досягти неможливо, тож команда постійно вносить точкові зміни, щоб хоча б наблизитись до нього. Ці правки не завжди успішні, але демонструють прагнення до балансу.
Принаймні чесно.
Водночас пріоритет задоволення гравця тут і зараз несе ризики, бо деякі зміни стають незворотними. На прикладі відкриття міжфракційної гри її не можна буде скасувати, навіть якщо колись вона створить проблеми. Тому такі нововведення впроваджуються поступово, від груп з друзями до повноцінних міжфракційних гільдій.
Іон, що б ти там не говорив, я знаю одне, точно. Гра буде все кращою і привітнішою до гравців, а особливо до новачків.
А головне завдання розробників зараз – відновити довіру спільноти.
А вони її що, втратили? От чого-чого, а цього я не зрозумів. Але якщо ви вловили, про що він, напишіть в коментах.
Розробники мають бачити гру очима гравців і реагувати на проблеми швидко, навіть якщо рішення не завжди ідеальне. Воно має бути найкращим із можливих на цей момент.
Взяли б мене на півставки, то я б їм швиденько пояснив, що потрібно гравцям. Раз ми вже про Іона заговорили, то варто згадати, що у недавньому інтерв'ю для журналу пі ка Gamer він поділився планами щодо змін у грі, спрямованих на зменшення залежності від сторонніх аддонів та покращення стандартного інтерфейсу. Вау! Встиг сказати я, поки падав з крісла.
Обмеження аддонів в пі ві і. Мета – надати гравцям повноцінний функціонал через стандартний інтерфейс, щоб аддони стали необов'язковими. Причина – багато гравців відчувають необхідність використовувати численні модифікації для успішної гри в підземеллях та рейдах. Зростаюча складність рейдів та ефективність аддонів призвели до гонки озброєнь між розробниками та гравцями.
В П В П ціль – обмежити або вимкнути аддони, що надають значні конкурентні переваги. Аддони більше не показуватимуть використані здібності супротивника, лише їхні класи. Буде вимкнено відстеження часу дії та відновлення здібностей гравців і супротивників, а також позитивних і негативних ефектів. Збережеться можливість налаштування панелей інформації над персонажами, але буде заборонено їх динамічну зміну на основі дій союзників чи супротивників.
А що, так можна було? Можна, але WoW виглядав не як гра для релаксу, а як кабіна пілота пасажирського літака, де якби змісту дивитись у вікно немає, бо все саме необхідне на сто п'ятсот датчиках.
Аддони для виконання завдань, збору ресурсів, рольового аспекту використання аукціонів тощо залишаться без змін. В оновленнях одинадцять один сім та одинадцять два значні зміни не плануються. Серйозні корективи очікуються в попередньому оновленні Midnight або зразу ж після його виходу.
Розробники планують впроваджувати зміни поступово та обережно, щоб мінімізувати негативний вплив на гравців. Розумію, абстинентний синдром у гравців нікому не потрібний. А у нещодавньому інтерв'ю з порталом The Gamer провідний дизайнер World of Warcraft Джесі Курланчик розповів про нову систему житла для гравців, зосереджену на концепції районів.
Світ WoW настільки масштабний, що дозволити гравцям будувати житло де завгодно – не найкраща ідея. Це б призвело до ізоляції, адже багато хто залишився б на самоті, без сусідів.
Таке враження, що у WoW в основному інтроверти грають. Хоча, якщо добре подумати, я теж такий. Ізолювався у вежі з кажанами, займаюсь магією, варю якісь зілля і раз на тиждень вилітаю, щоб зробити щотижневки і пару локалок.
На початку гравці отримають доступ до двох спеціальних районів з унікальними біомами. Орда оселиться в місцях, натхненних островами Еха, Мулгором, Дуротаром і Ашарою, тоді як Альянс отримає простори, схожі на Елвінський ліс, Сутінковий ліс і Західний край. У майбутньому обіцяють додати більше регіонів із новою стилістикою.
Надіюсь, можна буде в утробі пожити.
Гравці зможуть вільно переміщати своє житло в межах району, обираючи ділянки, які їм більше до вподоби. Запланована можливість легко заходити у райони товаришів чи членів гільдії без довгих подорожей або завантажень. Розробники все ще міркують, які сервіси по типу банк, аукціон тощо додати в райони. З одного боку це зручно, з іншого не хочеться вимивати гравців із столиць.
Вимивати гравців із столиць. А що там в тих столицях медом помазано?
Натхнення розробники черпають із реального життя. Наприклад, гравці зможуть прикрашати будинки ззовні під тематику свят, таких як Хеллоуін або Зимовий покров. Гравцям надається свобода у формуванні атмосфери. Хтось захоче зробити з дому клуб для вечірок, а хтось похмуре місце для пригод. Любителі тиші зможуть переїхати в спокійні райони, а галасливі знайдуть однодумців у густонаселених районах. Зони самі формуватимуться відповідно до уподобань мешканців.
Вангую, що у WoW з'являться ер пе сервера, але без серверів, по типу тих неофіційних з гри джі ті ей Online. От прямо там, де складуться такі обставини.
Можна буде працювати пожежником чи лікарем, вчителем чи кравцем, або навіть стати мером.
Система житла має на меті оживити соціальну складову WoW, заохочуючи гравців до взаємодії не тільки через P V E чи P V P. Не всім цікаві прикраси чи активна взаємодія. Для таких гравців буде доступна опція створити просту халупку без зайвого декору і сусідів,
які постійно сверлять щось.
У грі буде враховано смаки кожного.
А тим часом розпочався вже третій тиждень події турбоприскорення. Я щось не дуже відчув, а ви? І гравці з'ясували, система загадкових фішок картелів не дозволяє надолужити процес, якщо пропущено тиждень. Якщо гравець не виконав завдання випробування для найсильніших минулого тижня, то цього і наступних він отримає лише одну фішку, без будь-якої компенсації. Пішов звідси. Ти хто такий? Як працювало завдання раніше? Перший тиждень було доступне особливе завдання – ультраелітне турбоприскорення, що давало три фішки. Другий тиждень і далі, щоб отримати нове завдання, потрібно було спочатку закрити попереднє. Якщо цього не зробити, нове не відкриється. Можна було відкласти ультраелітне на потім і одразу після нього пройти звичайне. Проте цей механізм не діє для поточних щотижневих версій. Пропустив, отримаєш лише одну фішку. Без наздоганяння. Схоже, що Blizzard спеціально не включили цю опцію, вважаючи, що шість тижнів на збирання фішок достатньо щедрим терміном. Але для багатьох це неприємна несподіванка. Для багатьох? Лол, я думаю, для всіх. Тру рейдери можете мене заклювати. Наступного тижня в World of Warcraft розпочнеться подія «Підступні дуо», в якій гравцям доведеться битись з групами босів з підземель стародавніх доповнень. Розробники опублікували ролик із серії Building Azeroth, розповівши про те, що це за режим та як йшла робота над ним. Ось кілька примітних речей. Подія все так само триватиме шість тижнів. Щотижня гравцям буде доступно окреме завдання з окремими нагородами, так що не пропустіть, включаючи їздову черепаху, вихованця у вигляді смертоносної кулі та іграшку, що дозволяє встановлювати подіум події. Під час роботи над івентом розробники хотіли запропонувати гравцям щось незвичне, динамічне, трохи ностальгійне, хаотичне, веселе, привабливе і в чомусь божевільне, таке, чим можна зайнятися відразу без попередньої підготовки. Подія призначена як для найказуальніших гравців, які зможуть у ньому від душі повеселитись, так і для хардкорних, які зможуть позмагатися з іншими рейтингом. У роботі над подією розробники надихались старими фільмами з вісімдесятих на кшталт Running Man, іграми типу Smash T V та такими фестивалями, як Thunderdome. Спочатку режим створювався для груп, але пізніше розробники зрозуміли, що можуть додати в нього ен пі ес напарників. Це, мабуть, їм нейронка підсказала. Розробники постарались як слід і протестували всі аспекти режиму, щоб максимально уникнути неполадок. Та ну, хіба в грі якісь неполадки бувають?
Не вірю. З цим заходом пов'язана нехай і незначна, але загалом досить незвична річ. Вона перша серед усіх сезонних подій та свят отримала окрему вкладку у вікні статистики досягнень. Найімовірніше, це пов'язано з особливостями самого заходу. Беручи участь у події, гравець заробляє різні рейтинги, які відображаються не тільки після закінчення матчу на табло, а й в подальшому. Тож особливо затяті учасники шоу будуть мати можливість похвалитись своїм великим <clears throat> рейтингом у будь-який час. Недавно Блізи повідомили, що нове класичне доповнення Mists of Pandaria Classic з'явиться одночасно по всьому світу вночі двадцять другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, а попереднє оновлення гри стане доступне другого липня. У цьому препатчі гравці отримають доступ до нової раси пандаренів, а також до класу ченця. Також з'являться битви вихованців, можливість масового збору здобичі, значні зміни класів та особлива подія – атака на острів Терамор зі сценарієм «Падіння Терамора». Після виходу доповнення максимальний рівень персонажів зросте до дев'яностого. Відкриється новий континент Пандарія, що включає нові зони, зрозуміло, підземелля, рейди, сценарій тощо. Також буде додано режим випробувань у підземеллях. Через тиждень після запуску доповнення розпочнеться новий P V P сезон, відкриється нова арена та два нових поля бою. А щоб було веселіше, Блізи зробили хід конем, хоча це не вперше, і пообіцяли гравцям мудрого змія Шао Хао для сучасного World of Warcraft, для чого необхідно виконати такі нескладні кроки. Встановіть World of Warcraft, Mists of Pandaria Classic, створіть персонажа Пандарена, пройдіть вступні події пандаренів аж до вибору Альянсу чи Орди. Все, плюс один до маунтів. Виглядає він не дуже особливо, адже це ще один реколор астрального небесного змія. Розробники злегка розширили асортимент товарів торговця подорожей у часі Battle for Azeroth, додавши до нього дві нові іграшки. Обидва предмета пов'язані з перетвореннями і дозволяють персонажу прийняти вигляд Ктира або Сетрака. Сетрака, сра. Благословенне морем святилище та благословенний бурею шпиль відповідно. При використанні обидва предмети створюють невелике святилище, а натиснувши на них, персонаж перетвориться на відповідних створінь з випадковим набором опцій зовнішності. Іграшки люблю, для створення контенту дуже корисна річ. Як виявилось, після скидання щотижневого ка де розробники дещо упростили битву з хромовим королем Галівіксом в певних режимах, давши змогу поглинати сплавлені каністри та тікаючі каністри одному персонажу на всіх рівнях складності, крім епохального. Ну а що? Галівікс теж старіє, зморшки, сивина і на додачу бомби менше шкоди наносять. Ще одна позитивна новина – це те, що у свіжій збірці на П Т Р розробники додали у файли гри кілька нових рядків з повідомленнями про помилку при використанні внутрішньоігрової функції скарг. Очевидно, вони хочуть її обмежити, щоб завадити зловмисному використанню. Зокрема, тепер гравці не зможуть за допомогою певних скриптів скаржитися на інших людей, які насправді не допускали жодних порушень та взагалі не спілкувалися у звичайному чи голосовому чаті, а також обмежать кількість скарг, які можна надіслати за певний проміжок часу.
Це трохи згладить ситуацію з масовими скаргами, жертвами яких іноді стають комусь чимось неугодні користувачі, які нічого не порушували. О, а погляньте, яку породжену скверною химеру завезли блізи у крамницю. А на додачу з нею йдуть інфернальний шолом скверни і комплект магматичного смарагдового вбрання. Всього-навсього за якихось жалюгідних сімсот сорок п'ять гривень. Хочете виділитись серед сірої маси? Каса отут. Welcome! Сон багатенької мажорки Аладдіни.
Доброго дня! Я хочу потратити пару тисяч гривнів у вашій крамниці. А що там новенького у вас завезли?
Пані, ми вже нічого не завозимо за гривні, тільки за комерційні жетони. За гривні можете хіба що на Краківський поїхати і шкарпеток купити.
А як так? Я ж не збирала жетони. Я думала, за гривні можна купити все, що у вас є.
Проходьте далі, ви чергу затримуєте. Сказано, повсюди жетони тільки приймають. Гривні можете в туалеті використати. До речі, можу продати вам інструкцію, як це зробити правильно. Всього за п'ятдесят жетонів.
О, ні. О, ні. Ох, ну і сон. Ой, я не знаю, навіть не знаю, що б то було, якби гривні не приймали. Піду краще поїм. Добре, що я вчора купила той набір породженої скверної химери. Сьогодні якраз піду заберу. Ха-ха, ще й шлем в формі черепа, що горить, і сет одягу. Буду на аренку в ньому ходити, адже вони особливі і мало хто зможе собі дозволити. Пролечусь над містом, гляну, що там бідняки поробляють. О, оце ж сьогодні комерційна крамниця оновилась, треба заглянути. What the hell? Химера моя? Боже, ще й така, ще й реколори. Ось я це розумію, унікальний птах. А мені що впарили? Bloody hell, просто жесть. Химера, як моя, тільки під колір льоду. А за заповнення шкали дають ще одну вогняну? Я не можу повірити. Показуйте мені весь асортимент. О ні, ще й сети, ще й сети одягу під колір тих химер. А, маски, маски такі ж. Може, це баг? Отаке от барахло мають продавати тут.
Далі вона мовчки передивилась всі решту товарів, а в голові шуміла злість, а на очі накотились сльози. Адже все було в тематиці льоду і вогню, по типу того, що вона замовила напередодні, за гривні, а ще два літніх пляжних костюмчики, шезлонг, глайдер і пет у вигляді дитяти огра, який, до речі, захотів її вдарити. Вона повністю розчарована намилилась в адміністрацію на розборки.
Слухайте, дядечко, а продайте мені ваші вила, дуже треба.
Е, ні, у вас гнів в очах, що біди наробите.
А щоб вам всім повилазило.
Що таке собі дозволяєте? Я вчора замовила унікального маунта, маску і одежу, а сьогодні ви продаєте такі ж речі, але ще в інших кольорах. Поверніть мої гривні негайно.
Пані, заспокойтеся. Ваші гривні вже відправились за російським крейсером «Москва», так що повернення фізично неможливе. Зате ви можете у нас придбати інші унікальні речі, які ми не будемо виставляти в комерційну крамницю принаймні на протязі трьох місяців.
Та ви знаєте, хто я така? Я нащадок давнього ельфійського роду. Мене обрали міс Срібномісяць дві тисячі двадцять.
Знаємо про вас все, як і про кожного жителя Азероту. Наприклад, те, що ви вже як два дні не міняли білизну, хоч вона і від Кірінтор. Знаємо навіть, скільки разів ви нажимали Alt еф чотири від злості. А головне, що ваші гривні мають темне походження. Та й про зв'язки з тюремником в нас є інфа. Мені продовжувати далі? Чи може ви візьмете у нас ще й козу за триста двадцять п'ять жетонів? Не, не, не.
Хм, а непогана така коза. Молоко на халяву та й виглядає не гірше мого павича.
Друзі, не забувайте клікнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А за репост плюс тисячу гривень вам до пенсії. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, закрити всі квартали видіння в Оргрі та показати трало, хто там справжній хазяїн, і просто гарно почилити ввечері перед улюбленим девайсом. До зустрічі в наступних епізодах.